Вітаю! Я Swietlana Mech, і це podcast «Radio Opole. Українці в Польщі. Сьогодення і перспективи». Моя сьогоднішня гостя – власниця студії макіяжу «Карковська makeup» Oksana Karkovska. Вітаю вас, пані Оксано, що ви сьогодні прийшли люб'язно до нашої студії.
Доброго дня, дуже рада бачити вас і рада запрошенню. Буде приємно з вами поспілкуватись, познайомитись.
Навзаєм, навзаєм. Сьогоднішня наша розмова про красу, про бізнес у сфері краси, про самореалізацію і вдосконалення, і про те, як все це вдалося вам у Польщі. Чи думали ви коли-небудь, пані Оксано, що матимете у Польщі, у сусідній з Ukraina країні, свій салон краси і працюватимете у б'юті-сфері? Давайте розпочнемо, як ви прийшли до цього.
Живучи в Україні, ніколи б не могла подумати, що взагалі в мене коли-небудь буде свій салон. Навіть не могла помріяти про це. Навіть вже не говорячи про, про Україну, коли я вже переїхала до Польщі, е, навіть в Польщі не приходили такі думки і мрії, що це може статися і буквально в ближчі роки. Насправді я не думала, що це можливо настільки швидко е, в плані е, документації зробити. Е, і, можна сказати, мені вдалося відкрити свій кабінет буквально за один день.
Угу.
<laughs>
Тобто від появи ідеї до, власне, реалізації задуманого минув один день, направду?
Так, насправді. І це так е, все було неочікувано. Е, чоловік, чоловік мене підтримав в тому. Е, відомо, що двоє дітей, і також треба було то, то все організувати. Він каже, я завтра вихідний, давай ми поїдемо в уженд скарбовий. І насправді ніхто навіть цього не знав. Ми поїхали в уженд скарбовий. Е, я відкрила діяльність. Е, в той самий день домовилась про касовий апарат. І в цей самий день ми домовились за приміщення. Буквально за один, на наступний тиждень, тому що це був вівто, це був, це була п'ятниця, у вівторок у мене вже був на руках касовий апарат, і в мене вже було приміщення. <laughs> Це, ну, за один день з документацією, зі всім, е, все було вже готове.
Навіть уявити важко, направду, якщо...
Важко. Я, мені би, якщо би хтось таке сказав, ніхто, ну взагалі ніхто того не знав. Я сама навіть не знала, що от в четвер я навіть не могла собі уявити, що наступного дня я вже буду мати свою справу. <laughs> Ну, це важко насправді навіть уявити таке.
Як починалося все це?
Ми з сім'єю переїхали вже сюди після початку війни.
Почалась війна, і протягом трьох днів ми купили білети і переїхали до Польщі. Спочатку ми жили в маленькому селищі, в якому не було ні перспектив, один магазин на все село. І важко, важко було взагалі і працювати, і дитина мала тоді на руках. І ми вирішили переїхати в Ополе. На той момент я вже також я вже була вагітна і народила доцю, другу дитину. Зрозуміла, що я не можу сидіти на одному місці, що хочу розвиватись. І в той момент я зрозуміла, що е, моя професія е, така, що я можу працювати в будь-якому куточку світу і хоч якось е, заробляти собі на життя. Е, хоча також я, також біля мене є чоловік, він е, приїхав е, і працював в Польщі ще до повномасштабного вторгнення. Якась підтримка є, але все рівно, як то, як то кажеться, хочеться мати свої гроші. І я почала працювати. Почала з дому, приймала клієнтів вдома. На початку я ще робила і манікюр. Одним словом, я робила все, що вміла. Я за освітою перукар-візажист, так я закінчила е, коледж. І е, відразу пішла працювати. Моєю першою роботою, то в мене такий був гіркий досвід, тому що я попала не, не на дуже приємних власників, які мене принижували. І на той момент я втратила якесь таке бажання працювати, в мене дуже була понижена самооцінка. І я вирішила, що це, мабуть, не моє. І в Україні повністю закинула цю свою професію, пішла працювати на ринок, в якісь торгові центри, продавала одяг, продавала в магазині біжутерії. І не було в мене бажання повертатись. Вдома я собі могла щось підпрацьовувати, якісь все-таки було в мене от е, мінімальна якась така іскринка до того. І вдома я собі брала якісь мінімальних клієнтів, але е, зрозуміло, якщо є основна робота, ти не можеш повністю розвиватись, вдосконалюватись, і коли твоя самооцінка е, нижче плінтуса, то ну, багато є сумнівів, можливо, то не моє, можливо, мені то не потрібно, але якось, хоч трошки, але я працювала вдома, але основна робота все ж таки в мене була.
Хочу все-таки повернутися до вибору професії. Пані Оксано, скажіть, от що спонукало вас обрати саме цю сферу, от колись-колись, коли ви е, вирішували е, після школи обрати той чи інший освітній заклад? Чому саме е, ось це? Оцей коледж, який пов'язаний із б'юті-сферою? Чому?
Е, насправді важко зараз дати відповідь, тому що е, на той момент я, я не знала, ким я хочу бути, ким я хочу стати. Я була, завжди я була творчою дуже дитиною. Я відвідувала тисячу п'ятсот гуртків, я закінчила музичну школу, я також займалася танцями, я відвідувала драматичні гуртки, я співала в церковному <laughs> хорі. Я, я, якщо це був концерт шкільний, то мене за кулісами е, передягали просто з одного костюма в інший. Ну, я така була дуже різносторонньою е, дівчинкою. І насправді я хотіла е, поступити в хореографічний коледж.
Угу.
Е, але, звичайно, е, батьки е, думали за майбутнє, і на той момент е, було хореографічне відділення, тільки започаткували його у Львові. І... Але воно було платне. Ну, і не було і можливостей, як таких, оплачувати навчання. І я шукала якісь інші варіанти. І подала заявку на перукаря-візажиста і також дизайнера одягу, тому що це також мені дуже таке моє рідне, я, так як я також люблю щось шити, щось перешивати. Так як вже сказала, я різ, різностороння людина, і м- справа в тому, що от на дизайнера одягу я зовсім не прийшла, а от на перукаря-візажиста все-таки моя робота е, прийшла на бюджетне відділення, і м, таким чином я два з половиною роки вчилася в коледжі на перукаря-візажиста.
Угу. Ви знаєте, професія перукаря чи візажиста, вона передбачає і до самої старості отримування, скажімо, не лише досвіду, фінансова підтримка, і тут же люди звертаються в будь-яку пору, так, можуть і додому, особливо як, скажімо, не в місті, а в сільській місцевості, це, мабуть, одна з основних поважних осіб, правда так?
Угу.
Ну і ви переїхали в Польщу, переїхали навіть із маленького селища до Ополя. Ваші кроки, як ви тут адаптувалися і що, що ви робили?
В декреті я зрозуміла, що, е, що я не можу сидіти вдома, що мені щось треба робити. І я е, почала працювати спершу трош-, трошки вдома. Е, і вирішила, коли м, малій було півроку, я вирішила м, влаштуватись на роботу, по-, знову ж, знову ж таки дати собі другий шанс. Е, ну, бо, так як я вже розказувала, що такий гіркий перший в мене досвід був. Е, але вирішила все ж таки, що я знову ж попробую.
Я влаштувалась е, в салон краси і м, працювала півроку. Е, все вроді було добре, але в мене такий характер, що я от власниця, і я хочу так, як я хочу. Я така вперта, і тільки так, як я собі уявляю, то я я можу е, інш, думку інших е, послухати, можу прислухатись, але все ж таки е, я зроблю так, як я вважаю за потрібне.
Легко важко було напрацьовувати клієнтів, адже ваше нове місце мало хто знав, напевно, і, відповідно, було, вам допомогла, а що? Реклама чи сарафанне радіо, яким чином вдалося залучити, залучити собі клієнтів?
Ну, насамперед, це е, соціальні мережі. Без них я, ну, я не знаю. Сарафанне радіо, це воно працює вже коли ти хоча б трішечки попрацював. Е, а на самому початку хоча б якась реклама, що була, то потрібно е, в, в соціальних мережах працювати, щось викладати. Я викладала в Фейсбуку, в Інстаграмі оголошення і таким чином ставила геолокацію, і таким чином до мене зверталися. На початку це було в маленькому селищі е, люди.
Тобто ви ще тоді почали себе рекламувати, не тільки в Ополі, так?
Так, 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 ще тоді.
Це робота була запланована <laughs> і вже
Так, і я вам скажу, що до мене е, їздять клієнти, вертаються, які були ще в тому маленькому селищі, до мене приходили, перше, друге, і вони по сьогоднішній день зі мною вже до мене в, в Ополе приїжджають. Навіть такий е, е, клієнтка така є, яка м, приїжджала до мене з Ополя туди в селище, ну і тепер в Ополі <laughs> вона також до мене приходить.
вам зараз доводиться облаштовуватися. Що, ну, які акценти ви ставите в цьому плані, маю на увазі, от навіть елементарні речі, там купувати необхідні засоби і для макіяжу, чи там штори, врешті-решт, для цього потрібні кошти. Я так зрозуміла, у вас був стартовий капітал, щоб відкрити оцю е, бізнес-діяльність, чи ні? Хто вам допомагав в цьому питанні?
Е, насправді спонсорів я не маю. Е, чоловік працює на звичайній роботі. Та як я вже сказала, це все було за один день е, документаційно, і я не була готова взагалі ніяк, ні фінансово, ніяк, але в мене було бажання, в мене було велике бажання. І насправді в мене було на той момент біля двох тисяч злотих суто на касовий апарат. Це е, найголовніше, що мені було потрібно. І І все. <laughs> І в мене був туалетний столик для, для роботи. Е, і просто з тих е, грошей е, клієнтських, можна сказати, е, я то щось одне підкупила, то інше, то штори, та як ви вже говорили. І ще по сьогоднішній день я облаштовую кабінет, бо я дуже люблю, коли все візуально красиво. До мене всі приходять в кабінет і так: о, як в тебе класно, в тебе так все по-дівчачому. От я приходжу, і це таке моє місце натхнення, я надихаюся, я люблю творити там, я відпочиваю, хоча ходять на роботу, щоб працювати, <laughs> всі там, ну, багато хто говорить, що я там виснажуюсь, а я приходжу і я надихаюся в роботі. І для мене дуже важливо було, щоб все було в колір. Навіть коли при виборі заслонок, штор, я три рази їх повертала, тому що мені то тон мені відтінок не підійшов, то тканина, то ще щось. Мені дуже важливо, щоб все було візуально красиво. Але насправді не було такої фінансової подушки, щоб все, все і зразу придбати, тому потихеньку, але вже майже доходимо до фінішу.
Чи підтримує вас чоловік і близькі? Чи відчуваєте ви всебічну ось таку підтримку, розуміння? І е, як в цьому ви досягли результату? Завдяки цьому ви е, досягли результату, я розумію, так?
Так, насправді чоловік – це найважливіша людина в моєму житті, найбільша підтримка і опора, тому що, зрозуміло, коли ти приїжджаєш в іншу країну, ще й до того з малими дітьми, ну, ну неможливо, коли в тебе немає підтримки, я насправді не розумію і не знаю, як е, жінки, українські жінки тут собі дають раду з дітьми і взагалі можуть реалізуватись, тому що я собі не уявляю, е, як би я, ну, ким би я була зараз, якщо би не чоловік. Він завжди мене підтримував, завжди і фінансово, і морально. Е, була в мене така опора, що я могла е, і можу далі е, себе вдосконалювати, можу е, реалізуватись і можу покластись на нього повністю.
Йому буде приємно це почути, коли він буде переглядати нашу з вами розмову.
Так. Е, також важливу роль в моєму розвитку відіграло моє оточення. Та як переїхавши в Польщу, я зустріла дуже класних людей. Я вступила в клуб української жінки під назвою Women Space Club, де зустріла дуже класних дівчат, які мають вже свої бізнеси, багато років в Польщі, мають своє житло, машини. І в той момент я зрозуміла, що я також хочу бути класною. В тому клубі ми сідаємо всі за круглий стіл, і кожен про себе щось розповідає. І коли приходить до тебе черга, ти розумієш, ні, ну я хочу щось краще про себе розказати. В перш, на першу, в першу зустріч ти там собі там тихенько розказуєш, я така-то, така-то, роблю макіяж і вдома, то-то-то. І після першої зустрічі я зрозуміла, що я хочу розвиватись, що я хочу бути така сама крута, як дівчата, як моє оточення. І насправді я зробила дуже великий ривок, тому що на даний момент е, я в клубі менше, менше півтора року, десь приблизно рік і декілька місяців. І минулої осені я навіть мала слово в клубі як спікер е, за свій розвиток. Про свій розвиток я розповідала і також надихала дівчат. Е, так зараз розповідаю, і аж така гордість за себе, тому що за такий маленький період часу я змогла е, такий м, величезний зробити скачок, такий величезний показати ріст, е, що тепер навіть я можу бути спікером, от, е, що я стала спікером навіть в нашому клубі. Тому е, оточення – це також дуже важливо для твого розвитку.
Як ви все встигаєте, пані Оксано? Я дивуюся, бо попередньо перед оцією розмовою студії ми теж з вами розмовляли, і ви сказали, що ви ще відвідуєте танцювальний клуб, танцювальний гурток, чи як можна сказати, так, і навіть готуєтеся до виступів, десь їдете виступати. Я не розумію, як можна, маючи двох дітей, салон, який ви зараз мусите облаштувати, так, ще ходите на танці, їдете виступати з тим гуртом, так, і, і все зразу. Поясніть, будь ласка, таємницю цього всього.
Насправді багато е, хто мене питає, як ти все встигаєш, як ти це все поєднуєш, але е, я займаюся тільки тим, чи, тільки тим, що мене надихає. І, власне, танці, е, я також займаюся танцями, тому що це теж, також моє натхнення. Я м, приходжу на танці, хтось займається спортом, танцями, тому що це спорт, це здоров'я, а я приходжу і я, я відпочиваю. Це от, це моє от таке хобі, без якого я насправді не уявляю свого життя. Там я зустріла дуже класних дівчат, які е, стали мені також дуже м, важливі і рідні в моєму житті, які також мене підтримують. Е, в будь-який момент я можу е, любою ситуацією поділитися з ними, і м, чи ця ситуація якась приємна, чи не дуже, вони завжди прийдуть мені в допомогу. І це така моя маленька сім'я, е, куди я повертаюсь е, і рахую насправді лічені дні, тому що в нас е, від вівторок і в суботу заняття, і я від вівторка до суботи просто, просто рахую дні, щоб знову з ними зустрітися і потанцювати. І насправді е, це танці на підборах, це танці high heels.
А які це танці?
Це такі танці більше про жіночність, про відкриття е, своєї жіночності, е, е, про сексуальність, про впевненість в собі. І насправді, е, коли я тільки е, попала на, на ті, е, на ті танці, то м, за півтора року я бачу великий прогрес. Танці доп-, ну, допомагають відкрити навіть самооцінку, м, підняти, впе-, впевненість надають. Можливо, навіть і танці дали мені е, от також частинка того, що я от тепер, тепер маю. Я більше впевненіша собі встала.
Насамкінець про почути поради від майстра-візажиста.
Насамперед, е, косметика – це не обов'язково про яскравість, про насищеність, і це е, таке наше доповнення. І насправді м, правильно підібрати декоративну косметику е, – це дуже важливо, е, тому що косметикою як можна і прибавити собі віку, так і відняти. Е, правильно підібрана косметика – це найголовніше е, в нашому макіяжі. Е, це має бути індивідуально, не в залежності від ціни, від, від сегменту. Це має бути підібрано під е, твій колоротип, зовнішність і за твоїми індивідуальними анатомічними особливостями.
А хто має підказати ці моменти?
Е, ну, в тому можу я вам допомогти, так як я нещодавно започаткувала е, курс самомакіяжу «Сам собі візажист», на якому я навчаю е, дівчат, як правильно підібрати косметику, косметику за е, своїми е, індивідуальними особливостями, за своїм колоротипом і своєю анатомією. Також, як правильно наносити е, косметику, послідовність, е, як виконувати певний макіяж, чи це денний, чи вечірній, як з денного перетворити макіяж вечірній і багато іншого.
Знаєте, от цікаво було б дізнатися, що має бути у косметичці кожної жінки, так?
Давайте зберемо невеличку косметичку з вашою допомогою, прошу.
Супер, з задоволенням вам підкажу. Насамперед, це має бути хороша доглядова косметика. Е, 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 Хороша це має бути правильно підібрана.
А хороша це що? Це як? Дорога?
Це також може бути е, як і вищих е, сегментів люксова, е, так і може бути е, середньої категорії. Ну, але в цьому нам е, більшості допоможе е, косметолог, але це також дуже важливо, так як е, візажист, він е, має правильно підібрати косметику, а з- але за шкірою, за стан шкіри, е, стан шкіри взагалі це також дуже важливо. Тому ми насамперед підбираємо е, доглядову косметику. Насамперед має бути е, засоби для умивання, це якась пінка, гель, е, також, якщо це макіяжі стійкі, е, вечірні, це має бути гідрофільна олія і міцелярна вода. Е, Наступним етапом це має бути тонізація обличчя. Е, Наступним етапом е, це має бути якесь е, зволоження, таке, м, як сироватка. Ем, І останнім це має бути крем нічний, денний, і ще також обов'язково має бути е, кремчик під очі. Ну і раз е, в тиждень це мож-, можуть бути якісь масочки м, доглядові, це також важливо, але також під е, е, свій тип шкіри. Це найголовніше — підібрати косметику е, доглядову під свій тип шкіри. Це найголовніше. Тому що е, немає різниці, скільки вона буде коштувати, чи вона буде дорога, якщо вона тобі буде не підходити, то ніякого результату не буде.
Буде антирезультат.
Угу, антирезультат. Ну і наступним етапом це потрібна нам якась база під макіяж, якщо це має бути більш стійкіший макіяж, якщо ми хочемо, щоб він нам тримався довше. Це також обов'язково має бути підібрана під свій, свій тип шкіри, підлаштована, якщо це суха шкіра, це має бути для якась зволожуюча, суперзволожуюча база. Можливо, використовувати якісь олійки під макіяж, також зараз е, гарно вони зволожують. Е, також має бути наступним етапом е, підклад, це е, тональна основа. Вона також має бути підлаштована під тип шкіри. Якщо це жирна шкіра, це база має, це тональна основа має бути з матовим відтінком, е, матовим фінішем. Якщо це суха шкіра, то, звичайно, щоб шкіра була з таким ефектом сяєння. Також нам потрібно буде в нашому макіяжі Щоб зробити контур, це якась палетка для контуру е, обличчя, в яку входить і бронзер, і хайлайтер, також рум'янки, звичайно, якісь засоби для брів, це може бути олівець, це може бути якась помадка для брів. Це також все індивідуально потрібно підбирати, бо тому що в, в залежності від індивідуальних особливостей, в кого рідкі брівки, би рекомендувала придбати собі помадку для брів, так як вона більш триваліша така, вона стійка. В кого густі брівки, можемо обійтися звичайним олівчиком або тінями для брів. Також це має бути туш якась мінімальна, ну, якась також або для видовження війок, або для об'єму. Е, можна придбати якісь тіні, е, щоб зробити makijaż плюс-мінус святковішим. Е, помада, підводки різні, елайнери. Це, як на мене, це, <laughs> це основа.
Це, це вийде валіза ціла. Це не вийде маленька косметичка, це валіза. Така собі добренька.
Ну, це, це не, для мене це найосновніше.
Це, мабуть, буде більше, ніж ось тут, ну, правда, пензлики, тут нема багато косметики, але...
Ну, і, та, і, і бажано, щоб якийсь мінімальний набір е, кісточок е, був. Не обов'язково, щоб це було дуже багато, але от таке щось основне. Найголовніше, щоб це було правильно підібране, тому що, е, знову ж таки, повертаємося до, до цінової категорії, це може бути люксова косметика, але якщо вона ні по тону, ні е, під шкіру не підлаштована, під е, тип шкіри, то сенсу таку косметику просто ніякого.
Хочу щиро вам подякувати за всі поради, які ми сьогодні почули від вас, пані Оксано, за велику і маленьку косметичку, так, за нашу розмову. Я дізналась особисто дуже багато цікавого і нашим глядачам, сподіваюся, теж буде цікаво і надихаюче ваша історія, ваше тут самовдосконалення, реалізація в Польщі і стане в нагоді багатьом-багатьом жінкам і чоловікам, які захочуть е, щось почати нове. Щиро-щиро вам дякую.
Хочу подякувати вам, подякувати за запрошення, за розмову. Мені дуже було приємно з вами поділитись своїм досвідом.
Спасибі щиро. Нагадаю, це була е, Oksana Karkovska, власниця студії макіяжу «Карковська makeup». А я, Swietlana Mech, прощаюся з вами. Це був podcast «Radio Opole. Українці в Польщі. Сьогодення і перспективи». Дякую усім. До наступної зустрічі.